Власне, в п'ятницю, 29 березня, ми мали неприємний інцидент. Зафіксовано хакерську атаку на сервери електронного квитка. Ну і так виглядає, що ціллю зловмисників було знищення даних, які, власне, стосуються функціонування системи електронного квитка. Цільово колегами було переведено роботу системи в громадському транспорті, так, скажімо так, в автономний такий режим. Тобто зараз були відключені певні функції для того, щоб унеможливити якісь ті чи інші подальші інциденти. Зараз, власне, неможливо в громадському транспорті і на відповідних сервісах перевірити баланс карток Леокарт, поповнити відповідно картки Леокарт і також є якби обмежені ті чи інші функції. Загалом громадський транспорт працює в звичному режимі, але колеги з Львівавтодору звернулися в департамент кіберполіції для того, щоб вияснити всі можливі обставини і в подальшому, власне, унеможливити наступного разу такого роду речі. Тобто зараз валідації в самому громадському транспорті здійснюються в звичному режимі. Інформація про самі валідації акумулюється, відповідно накопичується, тому можуть бути затримки зі списанням коштів безпосередньо, але тим не менше люди прикладають як банківські картки, так і картки Леокарт до валідаторів. Інформація зчитується, фіксується в системі і вже після того, як будуть відповідні висновки з департаменту кіберполіції, ми працюємо, власне, над відновленням цих всіх сервісів для того, щоб в подальшому можна було перевести роботу системи в звичний режим.
Сьогодні Леокарт можна поповнити чи ні?
Поповнити зараз не можна. Пільгово здійснюють проїзд на сьогоднішній день пільговики. В них є видані більш ніж 250 тисяч пільгових карток, і вони, відповідно, пільгово здійснюють поїздку. Що стосується інших категорій платних пасажирів, вони зараз абсолютно в звичному режимі здійснюють валідації чи банківськими картками, чи, відповідно, картками Леокарт.
Коли стала відома інформація, що це хакерська атака, відключили всі доступи для всіх сторін в частині, що стосується доступу до серверів. Провели аналітику, по яким серверам були здійснені зловмисні дії, підключили девопсів з різних організацій своїх вендорів і зразу повідомили відповідні правоохоронні органи про факт такої події. Після цього було порушено кримінальне провадження по факту втручання в роботу системи. Відповідно, зробили максимально дії такі, щоб захистити систему від подальших дій, і друге, дати можливість пасажирам себе комфортно почувати в транспорті. Тобто залишили можливість валідуватися, записувати дані про всі поїздки, видавати паперовий квиток, валідуватися банківською карточкою і леокарт всіх типів. Станом ми обмежили тільки поповнення, тобто ми обмежили ті функції, які можуть впливати і заважати поточному розбору ситуації.
По даному факту, по даній хакерській атаці було відкрито кримінальне провадження від 30 березня за статтею 361 частиною 5. Від суботи працівники з кібербезпеки департаменту кіберполіції проводять дослідження та огляди серверних обладнань, віртуальних машин з метою встановлення схем та порядку, за яким здійснювали втручання хакери, так звані, і з метою встановлення осіб, причетних до даної хакерської атаки та притягнення їх до кримінальної відповідальності.